І це вже переросло в якийсь новий етап війни.
Больне якесь. Зараз, секунду.
Красавчик.
Є!
Пряме!
Якби не піхота, то нічого б цього не було. Піхота – це самі сильні, самі сильні люди, які є на цій війні.
Ну, типа да. Типа.
Вы броню выполняете? Броня заправлена?
Телеметрия потеряна.
Зараз йдемо на позиції пілотів F P V. Будемо розкладати повністю все обладнання, шукати цілі і відпрацьовувати по них. Скоріше за все, якщо зараз попадеться якась гарна ціль, то будемо запускати ці прекрасні дрони. Ну, в залежності від цілі з якимось боєприпасом. І старатися попасти в ціль.
Рухаємося із пілотами F P V-дронів на бойові позиції. Нині пілоти десятої окремої гірсько-штурмової бригади застосовуватимуть це озброєння по позиціях російської армії. Це щоденна робота фактично. І це вже переросло в якийсь новий етап війни, коли в повітрі більше домінують дрони, і щоразу військові шукають нові шляхи для того, аби знаходити цілі і застосовувати різні типи боєприпасів на різну дальність з різними складнощами. Власне, як працюють пілоти, дивіться далі.
Трошечки. Тихо будь.
З Ниркового в Берестове їде техніка, як прийняв.
Прийняв, плюс.
Що, що, при що їде?
З Ниркова на Бересту їдете.
Що? О, вот.
Плюс ще одна техніка з Ниркового в напрямку Берестова. Як прийняв прийом.
Плюс, плюс, дай нам п'ятнадцять маленьких. Таке враження, що це, це шістдесят, блядь.
Ні.
Ну це щось більше. шістдесят, я собі.
Включай.
Да. Є, кидай карточку.
Давай.
А що, ви можете писати координати?
Куда?
Плюс, плюс, але через серпень, через серпень давай йому прийом.
От його на сторону тяне страшно.
Кодовані.
Да, не прийняв прийом.
Прийняв вас, плюс.
Не розрив.
Це вони по машині.
О, сука, не дай Бог машину.
Чуть-чуть лівіше візьме.
Тумблер.
Прийняв вас.
От, тепер.
Є. Є.
Детонатор під'єднав ти?
Да, Е шістдесят, центральний заїзд за будинком великим. Пам'ятаєш де?
Центральний зв'язок.
Середня вогнева його, стандартна. Школа, де заїзд з Ниркового.
Коротше, лети, лети прямо.
Школа.
От якраз в тебе він майже по центрі. Правильно летиш, супер. Давай чуть-чуть пробуй лівіше, бо тебе вітром зносить.
Де ти, ручка?
Вот, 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 ти правильно летиш. Правильно, супер. Включай до запису.
Да.
Те, що в процесі?
Зараз, секунду.
Красавчик.
Є!
А на на!
Пряме!
Я в рацію крикнув. <laughs> Зевс, Зевс, я,
Красавчик.
І штир башка, чи
я електронік прийом. Дивіться, подивіться, вроді вроді.
не вроді, там чітко в ціль.
Ха-ха!
Плюс ми міняємо С К Б і тоді.
Дивіться за ціллю, було попадання, є зрив.
Електронік, є якісь задимлення, спостерігаємо. Є, є якісь попадання.
Є, ідеально.
Помітили працю С шістдесят, ворожої С шістдесят. І надіюсь, ми її ліквідували. Ну, по крайній мірі, попадання було, то я думаю, вона лиш вже доїхала, лиш машина. С шістдесят, на жаль, вже немає. Ще помітили, вже хотіли другий раз до, на добивку, але не знайшли саму С шістдесят, саму машину, то знайшли Жигулик. І Жигулик знищили. Тепер Жигулик вже їхати не буде.
Складно так управляти під час того, як обстрілюють позиції?
Ні, мені якось це не заважає, в принципі. Добре, що не по нам. Больне якесь. Це десь по басейну, мабуть. Полювали ми на цю С шістдесят вже дуже давно.
Там місяць,
Місяця два.
Вона, вона виїжджала, вона стріляла три-чотири рази і зразу тікала.
ну, десь півтора-два місяці. Да.
Поки ми, поки винесли дрон, поки долетіли, вже її просто не наблюдали. Вона дуже швидко тікає. Дуже він швидко їде, той Урал. І ми не могли її вполювати. А цей раз, цей раз нам підфартило.
Опа. Ви знаєте? Понял, тут бери, значить, лівіше ще трошки.
Ні, він нормальний, де він?
Лиш візьми ще лівіше, я зараз закину. А во, і вона стоїть на дорозі, ні?
Ні.
Вона далі. Плюс прийняв.
Куди цілишся?
Вліво бійницю.
Леніна. Красиво. Є. Все, змотуємось.
Зрив. Є зрив.
Військові щойно відпрацювали по позиціях Збройних сил Росії.
Так, е, будь ласка, підтяни мені станцію сюди.
А перша ціль – це був міномет С шістдесят на базі Урала. Його уразили. Чи знищений він чи ні, поки невідомо. Проте пілот каже, що ці чітко по цілі, і була доповідь, що влучили все-таки
Я потримаю її, ти там зароби, я її.
Портфельчик я забираю.
в цей міномет. Далі вже відпрацьовували позиції, де базуються російські військові. Туди теж були влучання у ціль. Звичайно, пілоти скептично ставляться до своєї роботи і кажуть, що ну, можна було краще. А отак от останнє попадання дрона було безпосередньо туди, куди треба.
Чихай.
За словами військових, уразили ціль, вибухи були так, що ну, навіть була реакція у відповідь, вогонь у відповідь вели. Зрештою, от десь так відбувається робота а, пілотів еф пі ві-дронів на передовій.
Ти злови за цю.
Це буквально за лічені кілометри від фронту, і е, саме от такою комбінацією аеророзвідки, безпосередньо самих пілотів, е, цей взаємозв'язок допомагає уражувати, знаходити і уражувати цілі.
Я скажеш, що злови її за цю.
Так, процентів.
Війна дронів, але більшість, більше, мабуть, вирішує піхота.
І щось, да.
Піхота, піхота, можна сказати, дає нам змогу працювати.
Синичка, наша пташка, лівіше від вас метрів триста в полі.
Якби не піхота, то нічого б цього не було. Піхота – це самі сильні, самі сильні люди, які є на цій війні. Навчання, скільки? Три, три неділі.
двадцять один день.
Три неділі ми були на навчаннях. В принципі, в принципі, основне, що які знання здобувалися вже тут. За, з, з допомогою Скіби. Скіба дуже багато чого навчив вже по самому дрону, по настройках. А так, літати, літати навчилися на навчаннях у Києві, в школі, в військовій школі «Боривітер».
Ну ладно, військова, але хай буде.
А так, в принципі, тут вже більше практика і по практиці поступово якісь приходять нові знання. Головне практика, практика, практика. Як і при враженні якихось цілей з'являється ще більше бажання працювати. І так кожен божий день.
А до практики треба багато дронів.
Практики треба багато.
Це наша лабораторія, яка знаходиться на, майже на передовій, пару кілометрів від лінії фронту. Тут ми виготовляємо боєприпаси, зброси, ремонтуємо коптери, робимо F P V-дрони. До них ці боєприпаси це до F P V-дронів ідуть. Це все ми робимо власноруч, друкуємо на три де принтері. Один, два, там ще два стоїть. Е, ну, тобто все, все робиться власноруч. Ідея ця виникла для того, щоб уразити більше сил та засобів противника, так як в нас зараз дуже дефіцит, ну хоча на це жалітись типа немає, на що, дефіцит з боєприпасами. Ми почали з мавіків третіх та збросів до них.
Ми почали, у нас була, був один три де принтер, ми почали з нього. Ми робили скиди на них, також власноруч, там е, якісь оперення на гранати та на воги. Потім ми трошки розширились, купили ще один, другий, третій, ще один принтер. І прийшла ера F P V-дронів, і ми почали використовувати F P V-дрони. Бо F P V-дрони — це на сьогоднішній час це як високоточний боєприпас артилерійський. Взяв, побачив ціль, пілот побачив ціль, навів туди дрон, знищив ціль. Все. Ну, та ера F P V-дронів прийшла дуже якось неочікувано. Працювали всі Збройні сили, працювали мавіками, і тут різко там десь побачили одне, друге відео там в Телеграмі або, ну, так десь в інтернеті, як якийсь з підрозділів почав працювати цими F P V-дронами. Ну і ми зразу, не задумуючись, почали їх закупляти і почали теж з ними працювати. Також у нас перші там пару вильотів були безрезультативними, такі думали, що не дуже це ефективна зброя, а потім навички пілотів, ну, більш, про, більше, як це сказати, більш удосконалились навички пілотів, і вони почали попадати вже там в нерухомі якісь цілі, там позиції, бліндажі, С П, а потім вже почали і машини палити, доганяти, ну, тобто вже, вже добре працюють, молодці.
Досконалились.
Далі ми в цьому руслі розвиваємось, удосконалюємо свої боєприпаси, удосконалюємо свої F P V-дрони, удосконалюємо свої засоби передачі до F P V-дронів. За F P V-дронами майбутнє.
Може бути, що це... Тут може й по нас. Десь по дорозі. Хлопче, хлопче молодий, хлопче, хлопче молодий, інший мене буде пити, а ти будеш в землі гнити. Хлопче, хлопче молодий, інший мене буде пити, а ти будеш в землі гнити. Хлопче, хлопче молодий.